Він їй зрадив? От такої. Спочатку подив. Він не міг, вона ж його знає багато років, а живуть разом вже сім. Він не може цього зробити, бо ж це просто неможливо. Потім прийшов гнів. Він прийшов надовго. Вона подала заяву на розлучення. На цьому історія і закінчується. Та буває, що ми думаємо, що життя вже спинилося і нікуди не рухається, не буде ні радощів, ні кохання, ні довіри. Все десь поховане. Але Зоряна й не планує шукати чи ставити пам'ятник цьому почуттю. Нічого, нічого нема, значить, нічого й не було. Як вони познайомилися, як зустрічалися, спогади дуже розмиті. Пам'ятає тільки, як босими бігали по місту в теплий дощ і обіймалися під цей ритмічний ливень. Як застудилася, а він приносив ліки, і мама виходила з кімнати, щоб вони могли поговорити. А вони мовчали і недолуго усміхалися, як трималися за руки. Тоді кожен дотик рухав планету, а кожен погляд підіймав океан, все було глобально і навіки вічні. Їхні дитячі клятви про вічне кохання зараз так і виглядають смішними і наївними, а от тоді, тоді все було неймовірно важливо, все було важливо. Запізнився – не любить, прийшов вчасно – любить, приніс квіти – любить, забув за річницю – тиждень зустрічання – не любить, чмокнув одразу – любить, через хвилину – не любить. Ці заплутані нервові правила будь-які стосунки приводять до завершення, а коли ж ні, то такі люди приречені на одруження, і вони пройшли всі ці випробування – власні, чужі, реальні, придумані, потрібні і дріб'язкові. Жили з відчуттям полегкості, бо вже не треба випробувань. Все, вони виграли змагання і можуть насолоджуватися виграшем. Принаймні, у Зоряни. Оскільки зрадив саме Тарас, то у нього такого відчуття не було. Або було, та недовго. Зоряна тішилася новим статусом, новими спільними правилами, безмежним часом поруч з ним. А потім ця жінка, що обіймає його в кафе, ця щаслива жінка. Зоряна прийшла додому і почала пригадувати, коли ж закінчилася її ідилія. Ось тепер, щойно. Дивно, вона ні про що не здогадувалася, а він нічого й не пояснював.
Після розлучення вона то прагнула одразу знайти йому заміну, то впадала в ступор, потім знову гарячково шукала людину, яка має бути вірна до скону. І нікого не було. Потім ці перепади її втомили. Вона стала більше часу приділяти саме собі. Чого вона потребує, чого прагне, що її тішить. Виявилося, що вона абсолютно порожня, їй нічого не треба і нічого не прагне. Просто хоче жити і насолоджуватися життям, бути поруч з коханою людиною, смажити йому яєчню з цибулею, готувати чай з молоком, думати про якісь приємні для обох побутові речі, що випрати, що приготувати, чи піти в кіно, чи побути вдома. Нічого особливого. Вона була особлива тільки в цих стосунках. Так, була. А потім щось сталося, і вже вона звичайнісінька розлучена жінка з мішками під очима і безпросвітною втомою. Нудна робота, живе з батьками, живе чужими інтересами, чужими вказівками, чужою метою. Чи жила хоч колись своєю? Не знає, вже нічого не знає. Зіткнулися на світлофорі, йшли в різні сторони, і тут раптом таке. Зло подивилися на винуватця, тобто один на одного, і машинально перепросили. «Зірко!» – крикнув їй навздогін, а потім наздогнав. «Привіт!» «Привіт!» – відказала тихо. «Як ти?» «Прекрасно, не видно?» «Так, видно. Маєш кілька хвилин поговорити?» «Маю, але не дуже хочу тратити ще й їх на тебе». Пішла. Потім думала, про що хотів поговорити, може, просити вибачення чи вернутися, але то марна надія, напевно, щось загубив з документів чи щось треба підписати ще, та байдуже. Проте зранку вдяглася ретельніше і так само фарбувалася. Мало що може статися. Виглядала всю дорогу до роботи його високу статуру, але дарма. Випадковість. Біля офісу чує «Зірко!» Може, все ж вони не випадковість один для одного? Підпишись, підтримай українськомовний контент.